Всім доброго дня! З вами А З С Комплект. Сьогодні двадцяте нуль шосте двадцять четвертого. Збираємо дві колоночки. Це дізель двісті двадцять вольт на старт-стопах. Тут у нас люди, замовники старовіри, я їх назвав. Чому? Бо сказали тільки механіка, тільки механічні лічильники, але щоб вони були хороші, якісні, недорогі. Оце основна задача. Ми йому ставимо механічні з калібровками в похибки нуль вісім, нуль вісім відсотків. Попросили вони відрегулювати по їхньому тиску реле. Все, все налаштовано, що лічильники ми відкалібрували, що реле налаштували. Тобто людина, як тільки получає, тільки підключає шланги. Все. Що ми маємо? шістдесят літрів на хвилину, сімдесят літрів на хвилину. По комплектації тут вони трошки різні. В першій комплектації, там де сімдесятилітрова, <clears throat> буде стоять два типи фільтрів. Один сепараторний буде стояти на виході з лічильника. Фільтр технічного обслуговування буде стояти на вході, для того, щоб система наша була вся чиста. І фільтр-сепаратор у нас працював уже тільки на воду і на тонку очистку. В цьому випадку у нас буде стояти фільтр на вході через коліно, і буде стояти тільки один фільтр, сепаратор вологовідділювач. Другого, сказали, не потрібно. Додатково два картриджа сепаратора і два картриджа Т О, технічного обслуговування. Тут один фільтр, додатково картриджі, зворотній клапан. Пістолети в комплектаціях у них автоматичні. Комплект рукавів йде. В цьому випадку по десять метрів. Тобто, а, а якщо вам потрібно менше, то кажете, зробіть мені там чотири, три, п'ять метрів. Нарізається. Із механічних колонок, із механічних лічильників, лічильників е, я б рекомендував оці варіанти. Тобто надійні двигуни, перше. Система е, старт-стоп – це безпека колонки. Друге, це дуже зручно. Коли ви заправляєте і стоїте з пістолетом на комбайні, до прикладу, пістолет відпустили або пістолет відщолкнув, колонка там, до одної секунди вона виключається. Тобто пістолет відбив, колонка виключилась. Пістолет натиснули, колонка завелась. Дуже зручно. Для того, щоб не задіювати другу людину, або щоб не пригати там, не виключати її постійно. Старт-стоп буде це робити за вас. Дуже зручно, і вона е, зберігає життя двигуну. Це також немаловажно. Повітряне охолодження і там, і там є. Калібровка і в цьому е, лічильнику, і в цьому лічильнику присутня. Е, вони будуть стояти на кубах. Е, у цієї колонки буде три куба. Шланги будуть опускатися через верх. Е, у цієї колонки буде е, два типи підключення. Вони будуть через зворотній клапан і через е, перехідник на Єврокуб будуть одягати. От таке коротеньке відео я записую для вас, якщо ви хочете собі колонку з механічним лічильником. Якщо з механічним лічильником, то замовляйте разом зі старт-стопами. Якщо у електроніки ми можемо виставити літраж, вона дойде до десяти літрів, до прикладу, і вимкне двигун, то в, цій, в цьому варіанті, ну, такого не буде. То для цього ми доставляємо реле, і у вас буде така е, зручна функція. В двох словах вам показав, які колоночки є, для того, щоб ви могли перед тим, як замовляти, вже були в курсі, що вам потрібно і в якій комплектації. Будь ласка, кому потрібно, замовляйте, дзвоніть, пишіть, заходьте на наш сайт а зе ес Комплект. Виробництво один-два дні, люба форма оплати. Для військових відправка день в день. Ну, якось так. Гарантія, документація, все ж присутня, зрозуміло. Все, всім подякував, всім гарного дня, слава Україні, нашим героям, слава і миру нам.